Нескладно здогадатись, що це наслідки справжнього погрому. Нашим журналістам очевидці пояснюють. Тут одні люди зносять кіоск, а інші його з усіх сил захищають. Ось ця жінка подзвонила до нас у редакцію і розповіла нам про суперечку. Каже, приїхала на роботу, а тут трощать її кіоск.
Почали витягувати людей. Ми зайшли всередину, вони почали розбивати кіоски, не обращали на нас внимання. Криші падали, ніхто на нас не дивився. Ми їм документи показували, їм байдуже. Вони сказали, що це благоустрій і їм на все, на всіх начхать.
На допомогу покликали поліцію, аби та якось розібралася в ситуації. Проте вони, за словами жінки, в конфлікт не втручалися.
Ніхто нічого нікому не допоможе. Ні міліція, ні благоустрій. Міліція проти благоустрія не піде. Вони побачили, що їм сказали і байдуже. На це є президент, ідіть до президента. Їм байдуже, ніхто нічого не докаже, ніхто моральні збитки не віддасть.
Київські комунальники пояснюють, пішли на такі радикальні кроки лише через те, що власники кіоску порушують правила встановлення споруди, а департамент благоустрою виступає за збереження природи. Кажуть, повідомляли підприємців про свої рішучі наміри завчасно, вісімнадцятого серпня.
Тут вказано: вжити заходи шляхом демонтажу встановлених з порушенням елементів благоустрою, з вимогою надати проєктно-дозвільну документацію на розміщення тимчасової споруди МАФ. В разі її відсутності демонтувати тимчасову споруду МАФ власними силами.
Місцеві жителі розповідають, в кіоску насправді продавали не лише випічку, декому він і справді міг заважати.
Была наливайка, там постоянно круглосуточно работала и с- разлив был алкоголя.
Розпивали там напитки, це <laughs> постійно п'яні люди тут гойдалися по дорозі.
Звичайна розливайка називається. Але не думаю, що добре, що його знесли. Деякі люди там і обідали. Там були пиріжки нормальні.
Так звана боротьба з мафами в столиці триває вже не перший місяць. Влада зносила кіоски на вокзальній площі біля станції метро Героїв Дніпра. І кожна ситуація, кажуть експерти, неоднозначна. Однозначним є лише одне – право власності.
Право власності є і одним з головних базових речей, на, на, на якій взагалі базується демократія в країні. Тому, е, безумовно, право власності є недоторканним.
Разом з тим, зневажливе ставлення до думки оточуючих також суперечить всім людським законам. Потрібно робити все можливе, аби твоя діяльність, хай хоч і у власній хаті, не докучала і не створювала проблем оточуючим.
Власник несе певний соціальний, певне соціальне навантаження, соціальний обов'язок. І чим більше власність, тим більше обов'язків. І можуть бути інструменти, які не обмежують право власності, але можуть обмежувати види діяльності.
Важливо розібратися, де межа між посяганням на людську власність та захистом інтересів громади, до прикладу, їх бажання очистити вулицю від кіосків. Важливо, кажуть правозахисники, вміти знаходити компроміси, замість того, щоб розтрощити споруду, перенести її в дозволене місце, запропонувати хоч якусь альтернативу, аби люди були впевнені, що одного дня не станеться справжнього беззаконня, ніхто не прийде виганяти їх з власної квартири чи відбиратиме законний торгівельний кіоск.